Всім привіт, друзі! Що сталося на таємній вечері? Сидів Ісус Христос, і з ним лише дванадцять осіб. Це були апостоли, з якими Він здійснив вечерю і уклав заповіт. Питання. Хто із нас там був у цих дванадцяти? Ні. Хтось із тих, хто напряму з Богом там був? Ні. Яким же чином тоді ми можемо бути причетні до Ісуса і до того заповіту? На тому місці перебували дванадцять осіб. Це була церква. Тобто Ісус уклав заповіт із церквою. Ісус іде, апостоли йдуть, проповідують. Кожна людина, яка приєднувалася до апостолів, ставала церквою, сином і дочкою Божою. Будь-хто, хто ігнорував апостолів і церкву, жодного відношення до Бога не мав. І тепер ви самі дайте відповідь. Так чи потрібна тоді церква, чи не потрібна? Чи є варіанти обійти церкву, чи ні? Я варіанту не бачу. Щоб дістатися до Бога, тому що Бог уклав договір, новий заповіт із церквою. Тому для того, щоб нам увійти в цей заповіт, нам потрібно стати частиною церкви. Тільки таким чином ми можемо проникнути, причаститися і стати частиною цієї таємної події – укладення заповіту. Коли хтось каже, що він напряму з Богом, це свідчить тільки про одне. Людина не знає Бога, бо прямої з Богом немає. Бог уклав новий заповіт із церквою. Все досить просто і ясно. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені. Ви зможете відвідувати онлайн-конференції для вивчення заповіту Біблії по неділях. А якщо захочете, зможете стати частинкою церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Нехай береже вас Бог.